А от в Кіровоградському національному технічному університеті, аби зекономити на опаленні, вирішили взимку не навчатися. На затяжні канікули студентів відправлять одразу після зимової сесії. Відпочиватимуть вони до березня, надолужуватимуть пропущене влітку. Таке рішення керівництва КНТУ обурило очільника області Андрія Ніколаєнка. На його думку, заощадливість негативно вплине на імідж вишу. Наступного року завдяки такій політиці, вважає губернатор, заклад матиме ще менше студентів, бо вони оберуть ті виші, де навчання повноцінне.
Ну тоді давайте взагалі будемо літом навчатись і доекономимось до ручки. Я не збираюсь стояти осторонь і дивитися, як вуз йде до самоліквідації. Тому що сьогодні в них немає чим заплатити за тепло, завтра в них не буде чим заплатити за електроенергію, післязавтра вони зачинять двері. А тому що у них немає студентів, які сплачують, або вони втратили державні місця. Це значить, неправильно вони працюють. Розбирайтесь. Скільки ж там треба платити, що вони не можуть. Ніхто ж не звертався за тим, що потрібна допомога. Це їх питання, але це і наше насамперед питання, тому що вуз, один із провідних, знаходиться на території області.